З Троєщини на центральний залізничний вокзал за сорок п'ять хвилин та без пересадок. Новий автобусний маршрут номер сто чотирнадцять з кодовою назвою Р один сполучає один з найбільших спальних масивів столиці і середмістя. Працює він кілька днів, на ньому вже встигли проїхатись і наші журналісти.
Вулиця Милославська, мабуть, найпопулярніша кінцева зупинка на Троєщині. Звідси можна дістатись до станції метро Петрівка, Лісова, Дарниця, а також Оболоні та Виноградаря. Нині тут з'явився новий автобусний маршрут, який сполучає Троєщину з середмістям. Кодова назва Р один довозить пасажирів до центрального залізничного вокзалу. Хрещатик, Контрактова площа, проспект генерала Ватутіна. Новий автобусний маршрут пролягає чи не через півміста, з'єднуючи віддалені райони. Загальна довжина майже двадцять два кілометри. Люди кажуть, побачивши вивіски з переліком вулиць, через які проїжджають буси, не йняли віри своїм очам.
Сейчас хочу попробовать, но мне кажется, что это очень удобно, потому что от нас в центр мало что ходит.
Удобно, потому что с Троещины на Крещатик и вообще в центр невозможно было выехать без пересадок никак.
Про схвальні відгуки пасажирів кажуть і працівники «Київпастрансу». Контролерка Тетяна Старигіна розповідає, поки що автобуси не переповнені, адже про рейс знають далеко не всі. Втім, сподівається, що маршрут сто чотирнадцятий стане зручною альтернативою власним автівкам.
Очень удобный. Хорошо, не надо на двух транспортах ездить, именно вот до метро. Сел и доехал до своего места работы.
Інтервал руху на маршруті – одинадцять хвилин у години пік, в інший час на автобус потрібно чекати хвилин вісімнадцять. Дорога з Троєщини до середмістя у середньому займає трохи більше півгодини.
Одобряємо, одобряємо таке. Це ж як добре, сів ось і поїхав, а в метро вже отак, як отак з паличкою, вже воно не, не те, треба скакати. А тут добре, то ми дуже вдячні.
Маршруты хорошие, конечно, потому что люди добираются со спальных районов в основном в центр, а те, кто дальше, тем как раз будет намного удобнее так ездить.
Поки що маршрут працює у тестовому режимі. Користуватись ним можна з шостої ранку до одинадцятої вечора. Це перший автобусний маршрут типу Р. Запрацював він за рекомендацією Світового банку. За тиждень роботи є позитивні тенденції.
Підрахувавши пасажиропотоку, можемо сказати, що дійсно пасажири чекали на такий маршрут. Цей маршрут сам по собі буде мати приблизно три пересипки. Три пересипки пасажирів. Тобто пасажири можуть зійти на Подолі, пасажири можуть зійти на центральній частині міста, на Льва Толстого, і можуть доїхати до залізничного вокзалу.
За пропозиціями Світового банку у місті можуть з'явитись двадцять п'ять нових маршрутів громадського транспорту. Зокрема, між Середмістям і Виноградарем, Голосіївом, а також Д В Р З. Крім того, дев'яносто один рейс оптимізують, а у дев'ятнадцяти пропонують змінити траси проїзду. Богдан Бур'яненко, Сергій Савчук, телеканал Київ.